Неподалік повороту на село Сидори трапилося Д Т П. За інформацією місцевої поліції, двадцятисемирічний водій автомобіля «Вольво», рухаючись у напрямку села Устимівка, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з «Равон». Внаслідок аварії травми отримав шістдесятишестирічний водій останньої машини та двадцятисемирічний пасажир «Вольво». Їх обох з тілесними ушкодженнями госпіталізували. У Тетієві викрили наркозбувачів із сімдесятьма згортками психотропів. Як повідомляє поліція Білоцерківщини, двоє молодиків збували P V P шляхом так званих закладок у громадських місцях. Зловмисників затримали на гарячому під час розкладання закладок на зупинці громадського транспорту. Наркодилерами виявилися жителі Фастова віком двадцять два та двадцять три роки. Під час огляду речей в одному з рюкзаків поліцейські виявили шістдесят дев'ять згортків із психотропною речовиною. Ще один згорток підозрюваний встиг залишити на зупинці. Молодиків затримали та помістили до ізолятора. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокуратура скерувала до суду справу щодо нелегальної А З С у Білій Церкві. Як встановило слідство, автозаправна станція не мала ліцензії на роздрібну торгівлю пальним, паспорти якості на нафтопродукти та документи про походження пального. Під час обшуків правоохоронці вилучили дві ємності для зберігання палива, два паливно-розподільні комплекси, модуль для зберігання та продажу газу, дизельне пальне та бензин, фінансово-господарську документацію, комп'ютерну техніку та чорнові записи. Підприємцю загрожує штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень, а також конфіскація незаконної продукції, обладнання та сировини, які використовувалися у такій діяльності. У Тетієві собака напав на восьмирічного хлопчика, який грався на дитячому майданчику в одному з дворів багатоповерхівок. Дитину з травмами госпіталізували. Наразі поліція встановлює обставини події і можливого власника тварини. У місцевих пабліках мешканці повідомляють, що під час цієї події деякі діти сховалися на гірці, а небайдужий водій допоміг відігнати пса. Наразі про стан постраждалої дитини невідомо. І далі в ефірі розповімо про ще один випадок булінгу, який трапився в нашому місті. Днями три підлітки напали на восьмирічного хлопчика, коли той виходив з автобуса у районі вулиці Млинова. Як розповіла нашому телеканалу мама дитини Анастасія, її сина штовхнули, ударили в живіт та плюнули в обличчя. Все це супроводжувалося образливою лайкою. Хлопчику порвали пакет з формою з фізкультури та відібрали телефон, коли той намагався зателефонувати. Напад зупинила випадкова бабуся, яка проходила повз. Жінка одразу написала заяву в поліцію. Як зазначила пресофіцерка поліції Оксана Барковська, наразі мати дитини звернулася з проханням припинити розгляд цієї справи, адже з іншою стороною вдалося самостійно розібратися. Претензій ні до кого немає та допомоги правоохоронців більше не потребує.
Спочатку це написалася заява в поліцію, потім приїхали ювенали, ми так само написали заяву. А, і з допомо-, окрім поліції, ми ще самі обходили е, всі підприємства, е, всі бізнеси, які там є в тому районі, і намагалися знайти все ж таки записи камери, бо безпечне місто там не працює до певного часу. І, в принципі, відео знайшли ми самі. Я передала матеріали поліції, вони, вони вже безпосередньо знайшли самих дітей, зв'язалися з батьками і на сам допит уже викликали мене тоді, коли вже всі батьки були, були зібрані там. Мені було дуже важливо подивитися на цих людей. Я хотіла просто знайти і подивитися в очі, бо я обіцяла в першу чергу своєму синові. Але батьки були дуже здивовані, бо дійсно сім'ї нормальні, адекватне виховання, ну те, що я побачила. Чому так сталося, невідомо, я не знаю. Можливо, це соціум впливає, можливо, школа, можливо, якісь ще особисті питання. Але дійшли до того, що батьки самі поспілкуються стосовно цих всіх тем делікатних вдома з дітьми, і наразі я сподіваюся, що на три аб'юзера в цьому світі буде менше.
Старлінк, тепло, гарячий чай і розетки для підзарядки. У Білій Церкві з'явилися вагони підтримки, місця, де можна зігрітися, бути на зв'язку та перепочити. Що всередині них і чому вони вже стали затребуваними – ексклюзивно у нашому сюжеті.
У складний для країни час у Київській області розгорнули мережу спеціальних модульних вагонів для допомоги людям. Загалом в області їх дев'ятнадцять, і два з них запрацювали саме у Білій Церкві. Такі вагони створені для того, щоб мешканці могли отримати необхідну підтримку поруч із домом, швидко і доступно.
Ми заряджаємо, зараз є світло, наприклад, ми зарядили його, він у нас заряджений. дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків. Можна, і, я ж кажу, і телефони, і підігріти термостат, якщо виключать на довгий час світло, то ми от цим.
У цих вагонах передбачили все необхідне для комфортного перебування. Тут є опалення, мікрохвильова піч, а також стабільний зв'язок через Starlink. Для найменших облаштували окреме дитяче купе з іграми та книжками. Подбали про чотирилапих. Тут є спеціальне купе для песиків, яке так і назвали – Pet Friendly.
Ну, заходять, заходять. <laughs> Багато цікавляться, заходять, питають, що тут є. М, А деякі сидять, довгенько сидять. Вчора останній відвідувач пів восьмого вечора пішов.
Вагони працюють щодня з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль, і в цей час усі охочі можуть їх відвідати. Їжі швидкого харчування у них немає, однак люди можуть принести харчі з собою та розігріти їх. Холодильника, як зазначають в інформації КОВА, у вагонах також не передбачено.
В залі очікування почула оголошення чергового по вокзалу. Сказали, що працює пункт незламності. Ось, і вирішила сюди зайти трошки провести час.
За інформацією КОВА, в області функціонують ще чотириста дев'яносто п'ять пунктів незламності, а також додатково працюють одинадцять наметів Де Ес Ен Ес. Зокрема, адреси пунктів незламності у Білій Церкві можна ознайомитися на офіційній сторінці міської ради. Тому, якщо у вас вдома немає світла або ви чекаєте на свій потяг, можете посидіти тут. Вас тут напоять теплим чаєм, ви можете підзарядити свій мобільний телефон. Вам тут будуть раді. Єлизавета Киценко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
А якщо ви нас не побачили вчасно в ефірі через вимкнення світла, але завжди хочете знати більше і глибше, читайте текстову версію новин на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка т в. Зокрема, яка частина міста залишиться без води, про свято без дедлайну та про те, хто має боротися з бурульками. На Київщині оголосили червоний рівень небезпеки через сильні морози. З першого по третє лютого на території області та в місті Києві очікується різке похолодання. За інформацією синоптиків, унаслідок вторгнення холодного арктичного повітря з півночі Європи та додаткового охолодження за умов високого атмосферного тиску, вночі температура повітря знизиться до двадцяти — двадцяти семи градусів морозу. Місцями по області можливі надзвичайні морози до мінус тридцяти. Вдень стовпчики коливатимуться в межах п'ятнадцяти-двадцяти двох градусів. Послаблення морозів прогнозують четвертого-п'ятого лютого.
Погодні умови такі призведуть до ускладнення роботи енергетичних, комунальних підприємств та життєдіяльності населення, до порушення руху автомобільного транспорту, залізничного та електротранспорту. Інформація, звичайно, буде уточнюватися щоденними прогнозами погоди.
Зима додає випробувань усім водіям, а особливо тим, хто лише починає свій шлях за кермом. Попри слизькі дороги й страх помилок, охочих навчатися водінню не меншає. Чи справді зимовий період – це ризик для новачків, чи навпаки шанс здобути впевнені знання, розповімо у матеріалі.
Тут більше складності не з учнями, а з іншими учасниками дорожнього руху.
Дедалі частіше зростає кількість охочих скласти іспити та отримати посвідчення водія. Проте багато хто з новачків боїться виїжджати в зимовий період на дороги, адже це є не надто безпечним, особливо в нинішній час. Інструктор Микола каже, саме взимку водії навчаються найважливішого – контролю автомобіля в складних умовах. І такий досвід робить керування впевненішим у будь-яку пору року.
Бажаючих хватає, особливо ті, що отримали літом права і бояться такої погоди, і І їздимо потрошки, весело. Саме головна проблема – це круги і проїзд, проїзд кругів. Ну і я би більш дав акцент розворот на восьмому маршруті. Він, в принципі, не важкий, але він аварійно небезпечний. Пускають машину в занос, їздять на вижатому зчепленні, на нейтральних передачах, різко гальмують і дуже сильно дергають руля, що це дуже така печальна біда.
Пані Ірина отримала водійське посвідчення рік тому, однак зараз вирішила вдосконалити свої навички. Зізнається, самостійно виїжджати на зимові дороги поки що лячно, боїться потрапити в аварійну ситуацію.
Ну, в такий час е, мені їздити трошки страшновато, тому що дороги дуже сильно е, такі слизькі і все, але поруч з інструктором він дає мені впевненість, таку підтримку, мені з ним дуже цікаво їздити, і я відчуваю, що впевнено все добре. Мені в їзді е, дуже складніше, наприклад, е, коли не працюють світлофори і на них на поворотах знаходитися, тому що тоді ти трішки не розумієш, що робити в цій ситуації, тому що немає регулювальника, і я не знаю, чи орієнтуватися на дорожню розмітку, чи орієнтуватися на це. Наприклад, складні участки дороги, також круги іноді, тому що у нас у місті їздять всі, хто як хоче, хто їде так по правилах, заходить з лівим поворотом, хто без нього, і на це також я як учень орієнтуюся, тому що мені, ну, це дає таку підсказку.
Багато хто мріє про водійське посвідчення, аби самостійно керувати авто й вільно пересуватися містом та країною. Втім, нині таке навчання обходиться недешево. Вартість навчання залежить від автошколи, інструктора та форми навчання.
Ну, якщо по Білій Церкві брати, це орієнтовно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень, плюс-мінус з теорією.
Адміністратор сервісного центру номер тридцять три сорок два Дмитро розповідає про цінову політику на складання теоретичного та практичного іспитів, а також оформлення водійського посвідчення.
Здача теоретичної іспиту коштує двісті п'ятдесят гривень, не враховуючи послуги банку. Здача практичного іспиту коштує чотириста двадцять гривень. Саме посвідчення водія виготовлення коштує шістсот вісім гривень.
Загалом у Білій Церкві затверджено дев'ять офіційних екзаменаційних маршрутів, кожен з яких передбачає розвороти, повороти, кругові перехрестя тощо. Змінюються вони в середньому раз у півроку. Проте посадовець зазначає, що навіть попри складні погодні умови, охочих скласти теоретичний та практичний іспит вдосталь.
Попит громадян завжди є. Люди звертаються, як ви бачите, в залі громадян достатньо, тому люди постійно звертаються, приходять до нас і здають, в принципі, і практичний іспит навіть зараз.
Тож із кожним днем на дорогах міста з'являється дедалі більше водіїв-новачків, а це означає, що уважність і взаємна повага за кермом дуже важливі. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та бережіть себе. Анна Мельник, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні в Україні відзначають річницю бою під Крутами. сто вісім років тому три сотні юних українців дали бій чотирьом тисячам більшовиків. Вистояли тоді, вистоїмо й зараз. Дякуємо, що цього вечора були разом з нами. Завтра ми знову повернемось зі свіжою підбіркою новин, які будуть не менш важливими, цікавими та з історіями. Мирного всім вечора!